Ярослав Пригода – житель Бучача. Чоловік отримав перелом черепа, коли впав на сходах. Після операції довго був у комі.
Я лежав в комі паралізований, а після реабілітації я встав і ходжу. От що мені допомогло дуже сильно. І то, що я рукою не рухав, не міг піднести, зараз нормально підношу.
Мусив їздити до Тернополя, тому що в громаді реабілітаційного відділення немає.
Постоянно хтось мене мусив возити. Бо самому, так як я ще й сирота, самому добиратися, то дуже складно.
Продовжує лікування у відділенні неврології в Бучачі. Тут йому роблять масаж паралізованих рук та електростимуляцію м'язів, але повноцінну допомогу чоловікові надати не можуть, бо немає потрібного обладнання і лікарів, розповідає завідувачка відділення Уляна Костянець.
На базі лікарні немає логопеда, немає ерготерапевта і немає того такого важливого обладнання і тих важливих спеціалістів-реабілітологів, які вміють реабілітувати таких хворих. Була абсолютно порушена мова. Ми як вміли з ним розмовляли, вчили його рахувати, вчили його букви, вчили розмовляти по складах, але логопед чи зробив би це з ним набагато краще, чи сурдолог.
У відділенні неврології 33 ліжкомісця, каже Уляна Костянець. За її словами, є й важкі хворі, які також потребують реабілітації.
Після черепно-мозкової травми важкої, який також був прооперований в обласній нейрохірургії, він потребує значної реабілітації. Тут не обійдеться Бучацькою міською лікарнею, оскільки в нас немає реабілітаційного відділення, то в майбутньому його чекає реабілітація або в психоневрологічній лікарні, або, можливо, відкриється наше реабілітаційне відділення, в якому буде проходити цей пацієнт відновну терапію. Він знаходиться в дуже важкому стані, на зондовому харчуванні, проте він при свідомості.
Реабілітація необхідна одразу при інсультах і захворюваннях хребта, розповідає Уляна Костянець.
Такі хворі найбільше потребують реабілітації на ранніх етапах відновлення. І не завжди можливо її провести у зв'язку з великими чергами в обласних центрах реабілітаційних.
Тому в Бучацькій міській лікарні хочуть відкрити центри нейроортореабілітації та психологічної допомоги, розповідає головний лікар медзакладу Віталій Костянець. За його словами, облаштувати його планують у приміщенні, де колись було дитяче відділення. Це буде стаціонарна реабілітація, розрахована на 20 ліжкомісць.
Будуть працювати мультидисциплінарна команда з ерготерапевтів, з фізіотерапевтів, команда медичних сестер та асистентів лікарів, які будуть допомагати в реабілітації.
Обладнання для відділення реабілітації обійдеться приблизно в 2 мільйони гривень, каже Віталій Костянець.
Це базова комплектація, яка потрібна для того, щоб запустити сам цей проект. Велодоріжка, бігова доріжка, тренувальні сходи, стельові підіймачі, де будуть люди вчитися ходити спочатку, інверсійні дошки, де будуть допомагати пацієнтам з травмами хребта, координаційне якесь обладнання.
У приміщенні зроблять капітальний ремонт. Для цього розробили проєктно-кошторисну документацію. Вартість ремонту, розповідає головний лікар, 3 мільйони гривень.
Буде безпороговий вхід в кожну кімнату. У нас буде проводитись розширення всіх дверних прийомів згідно державних стандартів. Будуть змінюватися міжкімнатні конструкції, де потрібно збільшити саму квадратуру приміщення.
Облаштують також новий пандус, інклюзивні туалети та душ. Планують встановити і ліфт, адже на другому поверсі будівлі знаходиться відділення гемодіалізу. Коштуватиме він орієнтовно 2 мільйони гривень, каже Віталій Костянець. За його словами, в лікарні щомісячно роблять 190 процедур гемодіалізу. Сьогодні на гемодіаліз прийшов Михайло Пилипчук. Процедуру робить тричі на тиждень. Підніматися на другий поверх без ліфта іноді важко, каже чоловік.
Попадають такі моменти, що нам погано, от попав в реанімацію, треба людину просто-напросто на носілках занести сюди, і виходить так по сходах, розумієте, ніяк. От потрібно, і старші люди є набагато.
У відділенні реабілітації надаватимуть допомогу не лише цивільним, а й військовим. Зараз у відділенні неврології 7 бійців, які потребують реабілітації, каже Уляна Костянець. Один із них – Олег Дудка.
Попав сюди з колишньою травмою після контузії. Реабілітація для військового – це надважливо. В маленьких містечках, я думаю, що надважлива вона, тому що людей перенаправляють всіх до великих міст.
Аби відкрити реабілітаційне відділення, Бучацька міська лікарня разом із громадою подалися на конкурс «Громада на всі 100». Його реалізовує одна з медійних компаній України спільно з програмою «USAID Добре» та Українським кризовим медіа-центром. Податися на конкурс могла будь-яка територіальна громада, окрім обласних центрів, з населенням не більше 100 тисяч осіб, каже Віталій Костянець.
Сума гранту – це 100 тисяч доларів, це приблизно 4 мільйони гривень. Та власних коштів ми плануємо залучити 1,5 мільйони гривень. Перший етап – це відбір учасників за допомогою голосування через Facebook. В результаті голосування відберуть 20 найкращих громад, які мають підтримку серед населення. Також ще 20 переможців отримають фінансування по експертній думці, по голосуванню конкурсного журі.
Голова Бучацької громади Віталій Фреяк каже, готові долучитися до співфінансування.
Ми готові виділити кошти 1,5 мільйона на цей самий реабілітаційний центр, які заплановані в нас з міського бюджету наступного року. В нашій громаді більше як 37 тисяч населення. Кожного року біля 300 людей потребують реабілітації. Я думаю, що ця цифра буде збільшуватися в зв'язку з тим, що йдуть військові дії.
Відділення реабілітації обов'язкові для кластерних і надкластерних медзакладів, розповідає директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. Таких закладів на Тернопільщині 10. Послуги реабілітації загалом надає 21 лікарня області.
Є 816 стаціонарних реабілітаційних ліжок. Вистачає цих реабілітаційних ліжок на сьогоднішній день. У нас за грантовські кошти реабілітаційне відділення проводить обласна доросла клінічна лікарня. Чортківська міська лікарня вишукує кошти, а всі решту це провели ремонтні роботи за свої кошти та кошти територіальних громад. Держава підтримує, та коли заклади шукають гранти для того, щоб розвинути матеріально-технічну базу своїх закладів.
Богдана Савицька, Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопільщина.